У Тисменицькій школі мистецтв у рамках Дня музики відбувся концерт.
Певен, що кожен з нас тут зараз, який сидить в цьому залі, і той, що не зміг бути а на нашому святі, він є прекрасним, чудовим музикантом по-своєму.
Було нагороджено кращих викладачів школи, ті, які нещодавно лише розпочали працю на мистецькій ниві, і ті, які вже багато років виховують юне покоління. Ці вчителі заслуговують на добре тепле слово, адже кожного року випускають дітей, які є вихованими, музичними та висококультурними.
З перших днів, і вона завжди з нами, і в радості, і в горі. Її можна почути будь-де, у природі, у людській мові, у найтонших порухах людської душі. Здається, що немає у світі людини, яка б байдуже ставилась до музики.
Цього разу, попри те, що ведучими були діти, виступали, власне, дорослі самі вчителі. І це теж добре, адже кожен учень чи учениця мають бачити у ділі свого викладача, щоб було на кого рівнятися.
Як я люблю тебе, хай розкажуть тобі вечори голубі і краса дібров, як я люблю тебе. У дівочій журбі по знайомій тропі все блукаю знов.